Вперше до міжкультурного табору привела синів черкащанка Марина Залозна.
Для них буде цікаво розвиватися, ну, якісь ігри різні, щоб для них було не тільки розвиток, а і щоб спілкувалися з іншими.
Ольга Гайгер до табору прийшла з донькою. Задоволена, каже, що для неї є можливість познайомитися з іншими культурами.
Ми самі живемо в Швейцарії, в нашій школі там сто шістдесят національностей. Ми в гостях у бабусі зараз приїхали в гості і вирішили, що е, ну, добре познайомитись з друзями, побачити нових дітей. Ну, просто так цікавіше, чим просто перед комп'ютером сидіти цілий день.
Я хочу знайти друзів і хочу просто щось про цю культуру дізнатись.
Отримала табірний паспорт для запису подальших досягнень десятирічна Софія Ходорова. Дівчина показує отриманий документ.
Тут треба заповнити прізвище, ім'я, національність, назва групи, вчитель один, країна, вчитель два і ще одна країна. Тут ще, ще треба відмітки про подорожі: Африка, Азія та інші країни. Треба наклеїти наклейку.
Основне завдання табору, аби кожна дитина була задоволена і потоваришувала з іншими, розповідає волонтерка Лариса Притула.
Щоб залишилося спілкування і надалі, ну, при різних обставинах, можливо, чи на різних заходах, де б ми ще з ними зустрічалися. Ну, спілкування, щоб продовжилось, це найбільша ціль. Так і хочеться з ними бути друзями, подружитися.
Ви бачите, де Африка?
Oh, this is Africa.
Ось це Африка, дивіться.
тридцятиоднорічний Річард Аджей Кусі з Гани знайомить зі своєю культурою учасників. Каже, нині навчається у Черкасах. Волонтером став, аби діти дізналися більше про його рідну країну.
I will have a very big performance today.
У мене на сьогодні є невеликий перформанс. Хотілося б навчити дітей танцювати різними ганськими рухами. Також показати їм нашу культуру, наш одяг і стиль нашої, наприклад, їжі. Я відчуваю одночасно і радість, і сум. Сум тому, що я хотів би знаходити в себе в країні, щоб допомагати дітям зі своєї країни. Але я щасливий бути тут і розказувати дітям про таку прекрасну країну, як Гана, і також допомагати вивчати їм англійську мову.
Далі дітям демонструють традиційні танці та пісні Гани. Такий захід у Черкасах влаштували вперше, каже організаторка Марія Єгоркіна. За його мету, каже, розвиток мислення через міжкультурне знайомство.
Будуть присутні іноземці, які будуть представляти свої культури. І кожна група дітей буде приєднуватися до певного іноземця і буде готувати творчі номери, танцювальні і музичні, які потім покажуть на гала-концерті. Це дуже багато різносторонньо розвиває дітей. Да, у нас одна з цілей – це розвиток глобального та інноваційного мислення, якраз через спілкування, це міжкультурне знайомство.
тринадцятирічний Олександр Голуб каже, про культуру Африки знав мало.
Дізнався, яка в них традиційна одежа. Інтересно, коли розказують цих народів, звідки приїхали вони, оце і цікаво дуже.
Зі слів Марії Єгоркіної, табірна зміна триватиме до сьомого серпня. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.